Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська 26 червня атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Під удар потрапили Покровська, Мирівська, Марганецька громади та райцентр. Ворог бив із важкої артилерії, скеровував FPV-дрони та скидав боєприпаси із БПЛА. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Внаслідок обстрілів загорілося кафе, пошкоджено інфраструктуру, підприємство, три приватні будинки, дві господарські споруди та автомобіль. У Дніпровському районі також було гучно. Руйнувань зазнала територія однієї із зон відпочинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Херсонщина знову зазнала масованих обстрілів. Внаслідок атак загинули троє людей, ще 13 отримали поранення, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під вогнем опинилися 42 населені пункти області. Російські війська застосували дрони, авіацію та артилерію. Серед пошкодженого газогін, стільникова вежа, дві багатоповерхівки, 16 приватних будинків, АЗС, складські приміщення, господарські споруди та автомобілі. Ударів зазнали Дар'ївка, Станіслав, Антонівка, Берислав, Нововоронцовка, Чорнобаївка, Тягинка, Білозерка, Кізомис, Садове, Широка Балка, Херсон та десятки інших населених пунктів.